Море!
Всім привіт! На зв'язку мандрівниця Одрі, і як ви могли здогадатися з назви відео, цього разу мене занесло в сонячну Барселону. До цього я ще ніколи не була в Іспанії, хоча, чесно кажучи, ніколи не помічала за собою великого бажання туди потрапити, аж допоки не почула про протести барселонців проти туристів. Тож, як тільки мій мозочок дізнався, що в майбутньому можуть виникнути складнощі з тим, аби потрапити в Барселону, він почав надсилати мені сигнали «хочу й треба». Тож, як тільки випала нагода, я нею скористалась, і одного вересневого ранку літак доправив мене в аеропорт Ель Прат. До речі, дуже важливо при покупці авіаквитків в Барселону звернути увагу, в який аеропорт ви прилетите. Ель Прат – це найкращий варіант, так як він знаходиться всього за 12 кілометрів від міста. Однак деякі лоукостери літають в Жирону. Це місто за 100 кілометрів від Барси, тож якщо ви летите туди, то враховуйте, що треба буде витратити більше часу і грошей, аби дістатись до пункту призначення. З Ель Прату ж до міста можете дістатись потягом, автобусом, таксі чи метро. Одноразовий проїзд в громадському транспорті коштує 2,5 євро, але, ясне діло, на туристах треба заробити грошиків, тому для аеропорту діє виключення, і якщо ви їдете туди або звідти, то доведеться заплатити 5,5 євро. Але я була б не я, якби не знайшла дешевший варіант. Біля входу до метро і залізничної станції є автомат, де можна купити собі той квиток або проїзний. До речі, там є і працівники, які допомагають туристам придбати їх і розібратися з системою барселонського транспорту, тож не хвилюйтесь. На вибір ми мали декілька типів проїзних, але так як ми приїхали на кілька днів і планували їздити багацько, то взяли безлімітний проїзний на місяць за майже 22 євро. У нього включений весь громадський транспорт за виключенням метро до чи з аеропорту. Але на потяг з аеропорту він діє. Тож хоч потяг і їздить лише раз на півгодини, але зате не треба було додатково доплачувати, та й ми мали час розібратись, куди ж нам їхати. А це виявилося ще тою задачкою. На стіні ми знайшли дві мапи, одна для потягів, інша для метро, і за ними я встановила, що з аеропорту нам треба доїхати до станції Пассе де Грація. Вибачте за мою не іспанську вимову. <laughs> Звідти ми мали пересісти на зелену гілку метро, бо саме недалеко від неї і знаходилось наше житло.
Як тільки розберетесь з цими мапами, то користування громадським транспортом стає доволі легкою задачею. Плюс я ще користувалась Google-картами, які допомагають вибрати потрібний номер маршруту чи лінію метро. Щодо метро, то користуватись ним доволі зручно, головне не загубіть оцей проїзний і при вході й виході з метро пропікайте QR-код на турнікеті. Вже трошки підвтомлені, ми нарешті дістались до нашого житла. На Airbnb я наперед замовила кімнату, і в призначений час нас зустріла жіночка, вручила ключі і показала, що й до чого. Окрім нашої, в квартирі здавали ще дві кімнати, але вони не завжди були зайняті, та й нам пощастило, що сусіди попадались тихі. Єдина проблема – зранку треба було встигнути ванну першими. Але загалом на кухні було потрібне приладдя, аби зготувати собі поїсти, а інтернет грузив без проблем. Вартувало це щастя нам 90 євро за ніч, і враховуючи, що нас було двоє, а локація була дійсно хороша, то по барселонським міркам це доволі хороший варіант. Щодо локації житла, то знаходилось воно неподалік від відомих співаючих фонтанів, але помилуватись ними у нас не вийшло, бо, як часто воно буває, їхню реконструкцію треба було почати якраз тоді, коли приїхала я. Тому все, що я побачила, це будівлю Каталонського музею мистецтва, в який, до речі, по суботам після третьої можна потрапити безкоштовно. Знаходиться він на пагорбі Монжуїк, де ще багато всяких туристичних локацій і в придачу гарний вид на Барселону. Ми ж милуватись панорамою вечірньої Барселони пішли на дах Арена де Барселона на іншому боці площі Каталонії. І, зайшовши через торговий центр, ми потрапили сюди абсолютно безкоштовно. Тому ловіть на замітку це місце. А от що мені сподобалось ще більше за панораму, так це наша вечеря. Знайомитись з іспанською кухнею ми почали з паелі з морепродуктами, і я чесно визнаю, що стала тепер фанаткою цієї страви. В нетуристичній кафешці неподалік нашої квартирки така коштувала 11 євро. В загальному вечеря, яка включала ще два пива, салат і порцію креветок на грилі, якими ми прям дійсно об'їлись, обійшлася нам в 35 євро. Але зазначу, що це не туристичне місце, і в Україні це скоріше вважалося б якоюсь забігайлівкою. А от в Іспанії такі заклади доволі популярні, і що мене найбільше здивувало, майже в кожному з них є автомат з цигарками і гральний автомат. Іншого дня в схожому закладі ми вирішили спробувати восьминога.
Незвичний такий смак. Щось середнє між м'ясом, салом. Але дуже відчувається солодкий перець, який ми посипали зверху.
Ну, цікавеньке. Розочарування, там насправді на дні картопля просто. А ми ж думали, це вся тарілка осьміногів.
До речі, що цікаво, то в багатьох закладах Іспанії, якщо ви вирішите присісти на терасі, то за їжу доведеться заплатити більше, ніж якщо ви їстимете її всередині. А ще на терасі будьте готові десь надійно закріпити свою сумку, бо тут цілком ймовірно грабіжник може підбігти й цапнути її, поки ви розслаблено попиваєте пивко. Кажуть, кожен другий мешканець Барселони був пограбований, а про туристів я взагалі мовчу, тому пильнуйте свої телефони і гаманці. Перші дні досліджувати Барселону в нас не було змоги, бо метою нашої поїздки було робоче відрядження. Але врешті робочий тиждень закінчився, і ми першим ділом рвонули до тої самої Сагради де Фамілія. Я жартую, що це найвідоміша в світі недобудова, бо її от як почали зводити в 1882 році, так до сих пір закінчити й не можуть. Бо то фінансів не вистачало, то Гауді, який був головним архітектором, був збитий на смерть трамваєм, а потім під час громадянської війни ще й всі його креслення знищили. Коротше кажучи, Саграда де Фамілія з кожним роком й далі змінюється, і, кажуть, до 2026 року її таки добудують. Ми ж дуже сильно хотіли перевірити, що ж там ще й всередині, але нас чекав невеликий облом.
Ну що, прийшли ми до цієї Сагради де Фамілії, і квитки можна купити тільки онлайн, сканувавши QR-код. Але жіночка на вході нас розчарувала тим, що насправді квитки сьогодні вже розкуплені, хоча до закриття собору ще 2 години, але сьогодні туди потрапити вже неможливо.
Виявилось, квитків не було не просто на цей день, їх не було взагалі на цілий тиждень вперед, тож якщо ви таки хочете всередину, придбайте їх завчасно. А ми, принаймні, зекономили 26 євро. А ще будьте готові до того, що якщо ви їдете сюди знімати те саме трендове відео, як ви виїжджаєте з метро з видом на храм Святого Сімейства, то враховуйте, що ескалатор може не працювати. Але якщо постаратись, то зняти щось подібне таки можна. А от що нас не розчарувало, так це Макдональдс. Меню, яке включало бургер, картоплю, велику колу і макфлурі, обійшлося мені в 13 євро 35 центів. І це набагато дорожче, ніж вартість подібного набору в Україні чи Словаччині. Та й, чесно кажучи, по смаку трохи гірше. Але даю цьому маку бонусні бали за те, що попри розташування в такому туристичному місті, вхід в вбиральню вільний, навіть без пароля, а всередині було прибрано. Ну і, звісно, за можливість жувати свій бургер з видом на найпопулярніше творіння Гауді.
До речі, Саграда де Фамілія не є собором, а от головним храмом Барселони є собор Святого Хреста і Святої Євлалії, будівництво якого розпочалось в 1298 році. Його ми теж побачили на власні очі, як і готичний квартал, в якому він знаходиться. Тут рекомендую затриматись і погуляти якомога довше, бо майже всі будівлі тут походять з 14-15 століття і всі вони неймовірно гарні. Одразу з готичного кварталу ви можете потрапити на бульвар Рамбла, який є найвідомішою вулицею Барселони. Тягнеться вона від площі Каталонії до Старого порту, прямо до пам'ятника Христофору Колумбу, але ні те, ні інше не викликало в мене стільки захоплення, як ринок Бокерія. Взагалі, майже вздовж всього бульвару продають от все, що захочете, від сувенірів до насіння перцю. Але як тільки ви звернете до Бокерії, очі починають розбігатися, слиновиділення збільшується, а баланс на карті різко зменшується. Ну, бо тут дійсно рекордна кількість смаколиків на метр квадратний. Від морепродуктів, які готують прямо біля вас, до гігантських хамонів, мексиканських буріто, вина, екзотичних фруктів, солодощів і багатьох різних делікатесів. Коротше кажучи, голодним сюди краще не ходити. Після такого файного обіду ми вирушили на барселонський пляж, аби нарешті скупнутись в Середземному морі. Варто відзначити, що міський пляж безкоштовний, пісочок і вода дуже чисті, є душ та навіть рятувальники. Та й місця достатньо для всіх, тому тисняви не було. І попри те, що ми приїхали наприкінці вересня, все одно було доволі тепло і, звісно, я не пропустила можливості скупатись. Сподобалось мені і те, що спуск в море доволі різкий, тому всього декілька кроків і я вже була по шию в воді. Процвітає тут і торгівля. Ні пахлави медової, ні кукурузи не було, але продають алко й не алконапої, роблять масажі й косички. Ціна залежить від того, як сторгуєтесь. Нам, наприклад, то пропонували одне мохіто за 5 євро, то два за 5. Тому ціни формуються на ходу. Не дуже рекомендую, тим паче, що продається це все, звісно ж, неофіційно. А от що рекомендую, так це після плавання знову піти файно поїсти. Ми наш обід почали з рибного супа за 14 євро. І в результаті нам принесли такий цілий пеняк, і це офіційно найсмачніший рибний суп, який я коли-небудь їла. Там і рис, і мідії, і м'ясо креветок, і неймовірно смачна юшка. В принципі, двом цілком би стало наїстись, але нас чекали ще декілька страв. Зокрема, я дуже хотіла спробувати іспанську картопляну тортилью.
На смак це як омлет просто з картоплею, де додали шматки картоплі. Нічого такого прям мега особливого.
Моя колега замовила собі ще начоси з авокадо, а я злакомилась на мідії, які дуже люблю.
Звісно, закріпити все це треба було сангрією. Тож, якщо вам здалося, що за цей обід ми обжерлись, то вам не здалося. І ми, як колобки, покотилися до метро, до нашої наступної локації. Діставшись до станції з дивною назвою Альфонс Ікс, ми сіли на автобус В19, яким доїхали до славнозвісного парку Гуель. Квитки сюди ми купляли завчасно, на сайті, причому закінчувались вони доволі швидко, тому найближчий доступний квиток був аж на 19:00, а ми приїхали набагато раніше. Та, на щастя, попри це нас впустили раніше. Цей парк носить ім'я благодійника, який виділив фінансування на його створення. Однак зазвичай його асоціюють з іншим відомим прізвищем – Гауді, який був архітектором даного парку і, як я вже згадувала, Сагради Фамілії. В задумі частина парку мала бути продана під забудову, але чомусь бажаючих звести собі тут будинок виявилось небагато. І, як на мене, це дивно, бо вид на Барселону звідси відкривається ну дуже гарний. Але то й на краще. Більший парк вийшов, я б навіть сказала, він прям гігантський. Тому, аби не заблукати, можете скористатись картою й аудіогідом в мобільному додатку. Найпопулярніша фототочка тут – це тераса, краї якої обнесені довжелезною лавкою, прикрашеною шматочками різнокольорової кераміки. Така собі змійка. З неї відкривається гарний вид на інші будівлі парку, і стоїть вона на 85 колонах, спустившись від яких ви побачите символ парку – кольорову ящірку, а біля неї ще два казкові будиночки, де можна придбати сувенірів. Загалом архітектура парку незвична, але в цьому й була особливість архітектора.
Це, як на мене, найдивніші лавочки ever. Але прикольні.
До речі, якщо ви купите дорожчий квиток, то можете потрапити навіть і всередину будинку музея, де колись жив Гауді. Але якщо витрачати час і гроші на парк не хочеться, але все-таки маєте бажання побачити якесь його творіння вживу, то прямо в центрі можете натрапити на будинок Бальо. Ми ж після парку одразу поїхали в метро, бо вже поспішали на літак. Добиратись вирішила на метро, тому таки довелось докупити квиток за 5,5 євро. Проїхати з дешевшим квитком не вийде, бо на виході з метро вам доведеться просканувати код з квитка, і якщо виявиться, що у ваш квиток не був включений проїзд до аеропорту, то таки доведеться купити ще один квиток. Але мені досвід катання на цій гілці метро сподобався, бо потяги тут автоматичні, без водіїв, тож з першого вагону можна спостерігати, як ви їдете підземними тунелями. Тому час в метро мені промайнув швидко, і ми знову опинилися в Ель Праті.
Тут і завершилась моя перша, але, сподіваюсь, не остання подорож в Іспанію. А якщо ж ви не хочете пропустити мої наступні мандри світом, то не забудьте підписатись на канал і вподобати відео, якщо воно було для вас цікавим. До нових подорожей!